Я мрію прокинутись раптом і більше сирен не чути.
А я і війну, і руїни, як сон найстрашніший забути.
Я мрію про те, щоб у мирі і злагоді люди жили.
Щоб мрії свої заповітні здійснити всі діти могли.
У небо блакитне я хочу без страху дивитись.
Щоб переможці солдати з родинами скоріше зустрілись.
Щоб гратися, не чекати нальоту.
А я на веселі цікаві пригоди чекати готова.
Я вірю в наше майбутнє фантастично чудове.
Мрію об'їздити з дитиною всю Україну.
Я хочу зробити щасливою кожну дитину.
Щоб на вулицях тепло, усі посміхалися люди.
Щоб було нам всім не страшно і безпечно усюди.
Я мрію про свято у день перемоги шалене.
Я мрію про те, щоб вдалося здійснити нездійснене.
І буде у наші міста багато людей приїздити.
Я вірю, що Україна найкращою стане у світі.
Барвами хлюпне світло веселок яскравих.
Усім світом про Україну прокотиться слава.